Велику партію цієї постільної білизни я продала лише за сутки. І потім отримувала від вас майже кожного дня повідомлення, коли буде в наявності, чекайте, чи можна замовити. І ось, будь ласка, оголошую офіційно, знову з'явилась в наявності постільна білизна преміум якості, сатин з додаванням шовку, склад 100% бавовна. Пакування ви бачите самі, воно супер подарункове. Плотний чемодан з логотипом фірми, всередину акуратно спакована постільна білизна, яка додатково перетягнута стрічкою, а сама постіль плюс запакована в плотний ПВХ-пакет на двох кнопках. Лише євророзмір, ціна 1750 гривень. Ось такі маю кольори. Постіль лише в євророзмірі. І отримали знову невелику партію. Тож не баріться, не зволікайте, а одразу пишіть мені в особисті повідомлення, щоб вам дісталася ця постільна білизна. Вона без перебільшення преміум якості, дуже гарна. Сатин плотний, м'який, переносить велику кількість прання, експлуатацій, не втрачає кольора, не електризується, ковтунцями не береться. В комплекті дві наволочки розміром 50 на 70, верхня частина сатин з додаванням шовку, з малюнком з таким по типу, як страйп сатин зроблений, з рюшками з чотирьох сторін. Внутрішня сторона – це однотонний сатин. Одягається на запах, достатньо глибокий, гарний запах, подушка випадати не буде. Простирадло звичайне, не на резинці, розміром 220 на 240, прошите, оверлочене, тканина сатин, однотонна, підходить на ліжко євро та євро плюс. Підковдра зроблена так само, як і наволочки. Верхня частина – це в нас такий ось сатин з додаванням шовку, дуже красиво виблискує при штучному освітленні. Малюночок нанесений за технологією по типу як страйп сатин. Розмір підковдри 200 на 230 підходить під стандартну євроковдру. Внутрішня частина підковдри – це однотонний сатинчик, такий самий, як і простирадло та внутрішня частина наволочок. З трьох сторін підковдри також є рюша, така сама, як і на наволочках. Застьобується на замочок, всередині всі шовчики акуратні, ідеально прошито та оверлочено, нитки ніде не торчать. Змійка розташована знизу підковдри, закрита додатковою тканиною, щоб сам замок не було видно. Фурнітура працює добре. Недарма ця постільна білизна так швидко розлетілася, і ви її полюбили і питали ще, тому що вона преміум якості, тут відмінна якість пошиття і дуже красивий дизайн постільної білизни. Для деталей та замовлення пишіть в особисті повідомлення Instagram Klim.